Добрий день, друзі. Мій товариш Микола подарував мені гарбузу. У мене в цьому році на моєму городику не зійшли. Коля, привіт! Ніколи не їв і не їм банан, диню, гарбузу. Чому не знаю. Ну, в чистому вигляді. Якщо в салатах там і в яких інших продуктах, то дозволяється. Моя мама любить печену гарбузу, кашу з гарбузи. Дружина їй це робила і теж пристрастилась. А я нон. От. І зараз хочу зробити мамі приємний подаруночок. Всі мої інгредієнти. Ну і секретний інгредієнт. Сосиски малятко.
Виглядить дуже гарно. Я наготовив і кетчуп, і гірчицю, і хрін. Побачу, я не по гарбузу. Ну, якось так. Ну що ж, треба спробувати. Цікавий смак. Ну, я добавлю хрону. Ну, а зараз саме головне, я почастую маму.